Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для раків на е, лютий дві тисячі двадцять шостого року. Але спершу хочу сказати, що розклад на перше півріччя я вирішила розформувати з технічних причин. Так буде мені набагато зручніше і вам зручно буде дивитись у форматі, як то кажуть, на квартал. Це набагато швидше і зручніше дивитись, аніж три години. Отже, зараз ми будемо з вами дивитись е, настрій місяця і таро підказку. Далі ми подивимося першу і другу половину місяця, бажану і небажану стратегію. Отже, починаємо з настрою місяця для раків на лист, листопад, на лютий, мені хочеться чомусь сказати листопад, на лютий дві тисячі двадцять шостого року для раків. І в нас це імператриця, непогано. І таро підказка на лютий. Це в нас десяточка мечів, а це цікаво. А, так, і дивимось із вами першу і другу половину місяця для раків на лютий. Так, дивимось першу половину місяця. Це у вас дев'яточка кубків. Далі це друга половина місяця. Це король мечів. Бажана стратегія. Це двіючка жезлів. І небажана стратегія. Це, ой, це трієчка а, кубків. Так, а, дивимось. Отже, настрій місяця у вас <clears throat> це імператриця. А вона у нас от просто усім, що є тут, як то кажуть, зображено, вона усе символізує на те, що ви будете себе відчувати просто королевою свого положення. У вас буде все складатись так, як вам потрібно. Люди знаходитись, робота робитись, натхнення буде, будуть можливості, усе буде до вас приходити, що потрібно. От місяць буде такий, що він буде в радість. Це буде максимально, знаєте, такий місяць благополуччя, коли усе йде до вас і усе ви отримуєте так, як ви хотіли. Тобто концентруйтесь на тому, що це місяць, що буде вам приносити потрібні речі. Навіть якщо щось не складається, не так, як ви собі задумали, це саме заради того, щоб потім ви отримали ось той бажаний результат, а не думали, чому ж воно там не склалось, чому так не виходить. Ні, усе буде складатись так, як вам потрібно. Просто сконцентруйтесь на тому, що місяць, як то кажуть, вам е, дає усі карти в руки. От буде так, як потрібно.
Дивимось із вами першу, другу половину місяця. Перша половина – це дев'яточка кубків, друга – це король мечів. І що в нас взагалі про дев'яточку кубків? Це от максимальна насолода від положення, максимально мене усе мотивує, мені усе подобається, енергія приходить. Не дивлячись ні на будь-які обставини, в мене гарний настрій. А все складається, як мені потрібно. Я не знаю, мені дарують подарунки, я купую подарунки. Сонце світить мені прекрасно, ви будете наповнені зсередини. Пам'ятайте, коли ми наповнені із середини, ми більш продуктивні, а, в нас більше лагодяться справи, а, усе виходить так, як потрібно, усе йде швидше, аніж коли ми в, ті, в тому стані апатія, що ж робити, в постійних таких роздумах. Ні, це більше про те, що позитивна енергія притягує до себе позитивну енергію. Ви от будете в тому стані, коли клас, мені подобається, я хочу ще, ось тут вийшло, а ось тут теж в мене вийде, що мені ще зробити? От ви будете наповнюватись. Можливо, це якісь святкування, зустрічі, поїздки, подорожі. Воно буде усе вас наповнювати і давати вам якомога більше енергії, або бути продуктивнішими. І друга половина місяця – це король мечів, а це більш така холодна енергія, це починається коридор затемнень, а це вже більше про те, що я аналізую, що мені потрібно, я аналізую, як я хочу, я стратегічно думаю, тут я вже надихнувся, а тут мені потрібно діяти. Що мені потрібно зробити, кого мені потрібно а, залучити, кого мені потрібно прибрати, де мені потрібно що збільшити, як потрібно діяти. Це суто на дії. От мечі – це активність дії. Він придумав, він зробив, він загадав, він виконав. От постійні дії, кроки, кроки, нехай це маленькі, нехай це п'ять хвилин ви приділили увагу якійсь справі, нехай ви приділили цій справі, не знаю, десять хвилин, нехай ви тут зробили тільки ось це, якусь табличку намалювали, але ви вже зробили якийсь крок назустріч до своїх результатів, і це буде прекрасний шанс і час, коли ви зможете ось в цей коридор затемнень більше діяти і дивитись, як воно а, йде. Тобто, що вам, а, що складається так, як треба, що не складається, що потрібно переробити. Ось ця друга половина місяця буде вам показувати, де потрібно як перебудовувати свій план, аби рухатись а, у ту точку Б, яку ви для себе намітили на початку року. І дивимось із вами бажану і небажану стратегію. Бажана стратегія – це двіючка, ку-, е, двіючка меч, кубків мечів, двіючка жезлів, а це означає, що це на розширення, на масштабування. І от якраз бажаною стратегією є те, щоб ви думали, як розширитись. Можливо, якісь продукти розширити, можливо, в більших соцмережах себе показувати, можливо, більше робити якихось певних дій, можливо, вийти на інший ринок, більше робити контенту, збільшувати послуги, співпрацювати з більшою кількістю людей, кудись подати свої заявки, розширювати. От в нього куля, і вона саме про те, що ви дійшли того стану, коли ви можете розширюватись і ви вже маєте на це право. Тому сконцентруйтесь саме на цьому, це буде бажаною стратегією. Небажаною стратегією це буде піддатись дев'яточки кубків, яка була на початку, святкувати, насолоджуватись життям, як все прекрасно, які в мене результати, як все круто, і забувати про те, що потрібно діяти. Ось небажана стратегія – це просто фанатіти, насолоджуватись і упиватись своїми результатами. Ні, потрібно все ж таки, а, як то кажуть, посвяткували трошечки свій результат і поїхали далі думати, як можна ще далі розширюватись і що потрібно робити. І це буде бажаною стратегією. А настрій, вірніше, таро-порада. Таро-порада – це не упахатись. А, щоб не було такого, що ви собі надумали купу результатів, які ви хочете досягти за один місяць, поставили собі триста п'ятдесят два дві справи на місяць і упахались, і от ви в десяточки мечів, коли ви вже просто ніякі. Бо от саме, щоб не було так, що да, ви а, потім з себе скинете ці обладунки, будете сидіти і думати, ну все, ну все, я дійшов того стану, коли мені потрібна відпустка, або мені вже потрібна, я не знаю, якась перезагрузка, якісь вітаміни, мені вже щось потрібно, виспатись, я вже не можу, я вже не можу адекватно дивитись на ці справи, стан і так далі. Ось не потрібно доходити до такого стану, а саме таро-порада – це перекласти ту частину справ, які ви можете перекласти на інших, на інших людей, делегувати програмі, штучному інтелекту, просто іншим людям, відкласти на інший місяць, подивитись пріоритетність, але не упахуватись. Тобто розуміти, що не треба упиватись, але потрібно і знаходити цей баланс, як вам потрібно діяти в цьому місяці. Ось такий вийшов розклад для раків на лютий. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені вподобайку, підписатись і натиснути дзвіночок, аби не пропускати нових відео, бо незабаром вийде відео на затемнення. І ще будуть виходити медитації, трошечки з технічних причин довелось це а, поставити, як то кажуть, на, ну не те, щоби на паузу затримати, тому незабаром усе вийде. Ось такий вийшов розклад. Наразі я вас обіймаю і до нових зустрічей!